Якщо у вас раптом не працює консоль в C S G O, то це не тому, що гра зламалась, а тому, що не все так просто в цьому житті. І для того, щоб увімкнути консоль, потрібно виконати декілька дій. Слідкуйте за моїми рухами. Перше, ми відкриваємо меню налаштувань. Далі переходимо на вкладку Гра, Команда. І тут шукаємо параметр «Увімкнути консоль для розробників». Замість «Ні» обираємо «Так». Другий момент, який треба нам перевірити, це клавіатура та миша. А далі налаштування клавіатури та миші. І в цьому списку нам потрібно знайти такий параметр, як «Показати, сховати консоль». Якщо тут немає якоїсь кнопочки, її треба встановити. Натискаємо. Я обираю кнопку з тільдою, ви обираєте все, що завгодно. Якщо ви все правильно зробили, ми повертаємось в головне меню, натискаємо кнопку, яку ви назначили, і у вас з'являється консоль. І все. На цьому все. Тож дякую за перегляд і до зустрічі.